Тоді, як і тепер, було темно, холодно і страшно. Сім'я Ісуса була біженцями, а Ірод чигав на життя дитяти і вбивав невинних дітей. В контексті приготування до Різдва постать Йосифа є дуже промовистою. Йосифа як відповідального батька. Власне, Йосиф такий тихий, небагатослівний, показує приклад відповідальності і довіри. Довіри до своєї нареченої Марії, з якою був заручений, її прийняття її вагітною і цілковитої довіри до Бога. Йосиф, як опікун Ісуса, показує приклад правдивого батьківства. Батьківства, яке полягає у відповідальності. Батьківства, яке вміє приймати рішення, навіть будучи проконсультований у сні ангелом. Йосиф бере на себе відповідальність. В цьому контексті я думаю про сотні, тисячі чоловіків, котрі стали на захист життя. Стали на захист життя своїх рідних, стали на захист проти Ірода, який чигає на наше життя. Наші воїни, захисники, котрі відважно боронять нас із вами. Власне, Йосиф захищав життя дателя життя. Наші воїни, захисники, наші брати, батьки, діди боронять нас із вами. Це приклад відповідальності. Власне, так важливо бути вдячним за цю відповідальність. Так важливо вміти це оцінити. Так важливо вміти це наслідувати. Смиренний тихий приклад Йосифа спонукає нас до відповідальності, до цілковитого довір'я одне одному і до цілковитого довір'я Богові, який є дателем життя. Народження маленької дитини міняє життя сім'ї. Прихід в історію Божого Сина докорінно змінив життя не тільки сім'ї Йосифа та Марії, змінив історію цілого людства. Питання залишається відкритим. Чи змінилась моя особиста історія? Щасливого Різдва!